Залишили на розсуд долі. Лариса Чекаренда проживає на вулиці Червонія, 77. Вона вже протягом місяця перебуває в лежачому стані. Відтак не може самостійно доглядати за собою. За словами сусідів, у жінки є син, який протягом 20 років проживає у Чехії. Втім, матері жодним чином не допомагає. Тож при нагоді про жінку піклувались сусіди. Попри це зазначають, вона потребує невідкладної допомоги спеціалістів.
Ви розумієте, що вона лежить на ліжку, якщо вона не встає, памперса її одіти не можна. Ну, одну таку пельонку положили. Далі що? Ми з Женєю у неділю її повертали. Ну це ж неможливо. Двоє. Одна вилізла на ліжко, друга я піднімаю, підтягнути. Її догляд треба, її лікування треба. І ніхто цього лікування не дає.
Вона може щось таке говорити. От я коли там приносила ліки їй, продукти, вона: "Ой, я вам відкуплю, я вам відплачу, я вам це". Ну, таке потім могла з собою говорити. Я піду, а вона ще там говорить і говорить, незрозуміло що. Ну, в неї щось є. Людина хвора, що там сказати.
Відтак сусіди почали бити на сполох та звертатись в різні служби, аби ті допомогли сусідці. Втім, отримати очікуваної допомоги не змогли, оскільки пані Лариса від неї відмовилась.
Я в понеділок визвала скору, скора приїхала, підійшли до неї, щоб їй укола зробити, вона категорично відказалася. Таблетку дати теж відказалася. Скора поїхала, ми визвали поліцію, щоб поліція помогла скорою її кудись завести. Поліція того самого не зробила, таке саме було.
Сама ж жінка пояснює, не потребує допомоги, оскільки ще не прийшов потрібний час.
В лікарню ще мені рано, знаєте що? В лікарню ще рано. Мене ще лікарня не трогає. Як буде мене трогати лікарня, да, то я тоді, мені треба піднятися на ноги, да, і піти самій в лікарню до врача. Самій до врача в лікарню піти. Ну, ще такий час не настав. То я піду і там у нього дещо попитаю у врача. От, а це його. А поки я ще таблетки буду пити і буду віддихати, ще немає того часу.
Попри це, сусіди не покинули справу та спільними зусиллями їм вдалося досягти того, що працівники департаменту соціальної політики жінці приносять гарячі обіди.
Сюди на тумбочку, так?
Давайте сюди я поставлю.
Куди? Вам незручно там буде.
А ні, ні, я туди на кошолку поставлю. Давайте на кошолку витягну.
Давай. Тримайте. О.
Втім, це не суттєво покращило ситуацію, оскільки, як зазначає одна із працівниць департаменту соцзахисту, гарячі обіди приносять лише в будні дні, а на вихідних їжі Лариса Чекеренда не отримує. Окрім цього, така послуга надання обідів триватиме недовго.
І обіди носяться рівно місяць.
По робочих днях. Субота, неділя, вихідний день.
Водночас в департаменті соціальної політики пояснюють, надати більшої допомоги поки не в змозі.
Будь-яке надання соціальних послуг здійснюється за особистою згодою особи, тобто без її волі ми не маємо права надавати і, відповідно, забезпечувати ці послуги. Стосовно поселення до будинку інтернату Лариса Іванівна категорично відмовилася. Щодо отримання послуг в територіальному центрі територіального центру соціального обслуговування надання соціальних послуг в місті Рівному, вона надала згоду, але лише в, скажімо так, в порядку отримання послуги гарячого харчування.
Ольга Міськевич додає, після закінчення терміну послуги жінці запропонують послугу догляду дому, де вона матиме змогу отримувати все необхідне. Втім, поки ж ситуація залишається незмінною. Ми ж сподіваємось, що Лариса Чикаренда все ж надасть свою згоду, аби ситуація покращилася. Лілія Мазур, Олег Шаламай та Віктор Міщук, телеканал ITV Media Group.